Вітаю вас, друзі! Дуже часто задають питання з приводу того, який взяти чотири G роутер для інтернету, щоб добре приймав сигнал і дуже добре роздавав Wi-Fi. Я завжди рекомендую, це перевірений роутер Tianjie C P E дев'ятсот п'ять. Це дуже класний роутер. Він має такий ось зовнішній вигляд. В комплекті з ним йдуть такі ось дві антени знімні, блок живлення на дванадцять вольт, PoE-адаптери, для того, щоб можна було підключити його витою парою і подати живлення на нього по витій парі, і також під'єднати дані. І також тут водозахисна муфта до PoE-адаптерів і метровий патчкорд. І навіть тут є стяжки для того, щоб його закріпити на якісь щоглі. Тут з кожною антеною до чотири G роутера йдуть такі ось резинові кільця. По два кільця йде до кожної антени. Це ми беремо ці кільця і встановлюємо їх сюди. І відповідно сюди прикручуємо антенну. Резинові кільця герметизують ці отвори від того, щоб потрапила волога всередину корпусу цього чотири G роутеру. Ми сюди встановлюємо сім-карту. Ось сюди це середня сім-карта між великою і найменшою, контактами доверху. Також ми бачимо, тут є порт micro U S B. Це дає можливість заживити цей чотири G роутер від павербанка. Від павербанка він також буде працювати, а також можна його підключити від дванадцяти вольт від цього блока живлення. Ми можемо його підключити, наприклад, якщо ми розташовуємо його всередині приміщення. І, до речі, він дуже добре працює всередині приміщення, навіть там, де поганий прийом. І ми можемо, наприклад, його підключити напряму до блоку живлення. Або ж ми можемо взяти PoE-адаптер, підключити один кінець сюди в LAN-порт, один кінець до цього порту. Ми беремо, закриваємо його. Тоді беремо цю водозахисну муфту, беремо наш LAN-кабель, захищаємо цією муфтою наш LAN-кабель, це з'єднання від води, для того, щоб нам не треба було якусь коробку влаштовувати чи ще щось. І таким чином ми, наприклад, розміщаємо цей роутер десь або на горищі, або на якійсь щоглі. Якщо ми будемо його розміщати з надвору, то взагалі правильне розміщення – це два метри від даху. Це правильне розміщення по всім правилам. Якщо ви вже просто винесете його на вулицю, ви побачите, що він буде приймати сигнал набагато краще, ніж це було в будинку. Після того, як ми розмістили, ми беремо LAN-кабель. Довжина цього LAN-кабеля один метр, але ви можете підключити LAN-кабель восьмижильний довжиною і дванадцять метрів, можна навіть більше.
Але тоді, можливо, треба буде подати більше живлення на цей чотири джі роутер, тому що можливі втрати по живленню. Далі ви берете інший кінець провода, інший кінець цього PoE адаптеру, підключаєте його до LAN кабелю, берете блок живлення, підключаєте його сюди, а далі цей LAN-порт ви можете підключити або до LAN-порта комп'ютера, таким чином напряму дротом під'єднавши до цього чотири джі роутера, або ж під'єднати його до іншого Wi-Fi роутера, причому це може бути будь-який Wi-Fi роутер. І е, таким чином цей Wi-Fi роутер буде вам роздавати Wi-Fi всередині приміщення, якщо цього Wi-Fi, що роздає цей чотири джі роутер, вам буде недостатньо. Є багато відгуків про те, що саме цей чотири джі роутер, він роздає дуже добру мережу Wi-Fi, дуже потужний. На відкритому просторі мережа Wi-Fi може бути навіть далі, ніж сто метрів. Тобто тут дуже потужний Wi-Fi передавач. Це один з найкращих роутерів, я його рекомендую придбати. Посилання на цей чотири джі роутер буде в описі до цього відео. Або ж для замовлення пишіть нам на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Також посилання до цього відео я залишу спеціальний тариф для чотири джі без обмежень швидкості. Наразі за двісті сорок дев'ять гривень ви отримуєте тарифний план один терабайт на місяць без обмеження швидкості від Lifecell. Ще серед плюсів цього чотири джі роутера є те, що всередині меню є можливість вибирати в прошивці частоти або діапазони чотири джі. Якщо на одному діапазоні чотири джі може бути погана швидкість, переключивши на інший діапазон, ви зможете, то там може бути краща швидкість, і ви таким чином зможете пришвидшити собі чотири джі інтернет. Як це робиться, я трохи покажу згодом, коли будемо розглядати внутрішнє меню цього чотири джі роутера. Також зустрічається питання, якщо, наприклад, ви не хочете виносити чотири джі роутер ззовні приміщення, а деякі люди звикли встановлювати MIMO антенну ззовні приміщення, а щоб всередині був роутер. Цей роутер також підтримує MIMO. І вже були відео, де я його розбирав, показував, що тут всередині є дві чотири джі антени, тобто тут ззовні одна чотири джі антена і друга чотири джі антена знаходиться тут. Але для деяких людей цього режиму MIMO недостатньо, їм потрібна зовнішня антена. Зовнішню антенну MIMO сюди не підключиш, тому що тут тільки один вихід, і підключити можна тільки під один вихід до антени.
Тому в таких випадках я рекомендую придбати також роутер Tianjie, Tianjie C P E дев'ятсот шість. Має цей чотири джі роутер такий вигляд. Тут в нас є два гнізда під MIMO антенну, main і div, тобто основне і додаткове гніздо. Сюди ми підключаємо чотири джі антенну MIMO, оба її виходи, і е, цей чотири джі роутер буде працювати в режимі MIMO. Як бачимо, тут е, також є можливість підключення до LAN-порту, працює він також від дванадцяти вольт, і тут також є мікро-ю ес бі порт, який дозволяє підключити сюди павербанк, і цей чотири джі роутер буде працювати від павербанку. В комплекті тут йдуть такі ось антени, вони таким ось чином накручуються на цей чотири джі роутер і підключаються таким ось чином до цього роутера. Це внутрішній роутер, він не захищений від вологи, тому він використовується тільки всередині приміщення, але його перевагою є те, що можна підключити MIMO антенну. MIMO антена, вона дає нам виграш по швидкості. Іноді так буває, що зовнішня антена, коли ви дуже далеко знаходитесь від базової станції, то іноді буває так, що саме виносна чотири джі антена, вона спроможна спіймати сигнал краще, ніж чотири джі роутер, ніж якийсь інший варіант. І потрібно використовувати саме спрямовану чотири джі антенну. То в цьому випадку, якщо у вас вже є антена, я рекомендую саме такий чотири джі роутер, у нього також гарна чутливість. В принципі, тут використовується таке ж саме залізо, як і в попередньому роутері C P E дев'ятсот п'ять. Внутрішнє меню в них повністю одинакове, є можливість вибору частоти, вибору бендів. Також в комплекті тут іде метровий патчкорд і йде блок живлення. Оці два варіанти для інтернету чотири джі я рекомендую для придбання. Тобто, якщо ви плануєте використовувати чотири джі антенну, то я рекомендую вам придбати цей чотири джі роутер. Якщо ж ви не плануєте використовувати чотири джі антенну, то я рекомендую придбати вам цей чотири джі роутер. В радіусі п'ятнадцять кілометрів від базової станції він повністю задовольняє всі потреби, тобто сам цей чотири джі роутер можна використовувати як зовнішню антенну, і він дуже добре роздає Wi-Fi, і Wi-Fi буде і на дворі, і добиває в приміщення. Можна підключити якийсь роутер всередині, якщо не вистачатиме того Wi-Fi, який буде роздавати цей роутер.
Тобто є багато різних можливостей. В дуже багатьох випадках вистачає цього чотири G роутера, що не потрібно підключати зовнішню чотири G антенну. Сам цей роутер використовується як чотири G антена, він добре справляється з цією функцією. Посилання на ці чотири G роутери будуть в описі до цього відео. Внутрішнє меню на цих чотири G роутерах воно повністю ідентичне, ми його розглянемо більш детально. Якщо у вас залишились які питання, задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підпишіться на канал для того, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми далі дивимось внутрішнє налаштування цих чотири G роутерів. Для того, щоб увійти в веб-інтерфейс роутера, ми набираємо комбінацію сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка сто дев'яносто дев'ять крапка один. Цей ай пі-адрес єдиний як для внутрішнього, так і для зовнішнього роутеру. Вхід в внутрішній веб-інтерфейс і налаштування внутрішнього веб-інтерфейсу ідентичні для обох роутерів. Отже, ми заходимо за ай пі-адресою сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка сто дев'яносто дев'ять крапка один. Тут ми вводимо пароль і логін адмін адмін. У нас тут стандартне меню. Ми можемо вибрати мову. Е, є тут, е, китайська, англійська, російська, є домашня сторінка, статистика трафіку, обмеження трафіку можемо задати. Е, можемо переглянути сигнали мережі, е, можемо скачати драйвер, ес ем ес, телефонна книга, можемо навіть відправити ю ес ес ді запит. Також у нас є налаштування, є в нас, е, фіксація ті ті ел, е, пінг хост, є можливість вибрати частоти мережі. Бачимо, роутери ці підтримують такі ось частоти мережі. До речі, зараз у нас проблеми зі світлом, і дуже допомагає, коли ви вибираєте якийсь діапазон частот, наприклад, це може бути Band сім, натискаєте «Застосувати», може бути у вас краща швидкість, ніж на інших бендах, і можна користуватися інтернетом. Також тут можна вибрати мережу, тільки два джі, три джі або тільки чотири джі. Тут можна прописати точку А П Н, тут налаштування Ethernet, пі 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 о е, динамічне, ай пі, LAN. Можна переглянути стан Ethernet. Тут можна налаштувати Wi-Fi, можна змінити ім'я Wi-Fi, можна змінити пароль, можна вибрати канал Wi-Fi. Також тут можна вибрати максимальну кількість підключень. Також тут можна вибрати налаштування ві пі ес. Також тут можна в настройки устройства можна змінити пароль для входу в веб-інтерфейс.
Також можна змінити пін-код на сім-карті, можна скинути налаштування за замовчуванням. Також можна виставити час на цьому роутері, можна змінити налаштування фаєрволу, налаштування D M Z. Також тут можна змінити ай пі-адрес роутеру, прописати якийсь інший ай пі-адрес. Е, також тут є командний інтерфейс, можна відправити якусь команду. Також тут є можливість керувати терміналом і просто перезавантажити роутер. Ось такий швидкий огляд налаштувань цього роутера. Більш детально про ці налаштування я вже казав в своїх відео, які присвячені конкретно тому чи іншому роутеру. За бажанням ви їх можете переглянути. Я рекомендую до покупки цей чотири джі роутер. Вони є в нас в наявності в Україні. Посилання для того, щоб придбати ці роутери, буде в описі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.